Мої вітання. Маю бажання поділитися враженнями про ось такі чудові двері. Двері прекрасні як ззовні. Ось ці ручки, сам дизайн, такий колір. Так і про конструктив цих дверей прекрасний. Конструктив складається з терморозривів, звичайно ж, на дверному полотні і на коробі. Ось він присутній. Чудові провірені завіси, італійські замочки, три штуки з ночничком. Тихенькі, все працює чудово. Ще які переваги: нержавіючий поріжочок, потрійний склопакет термозберігаючий. Ось такі дверцята. Окрема подяка Олександру, менеджеру, який досить швидко розповів про дані двері, переконав, що вони є чудові. І зробили ми таку покупочку. Моя мрія стала ось такою реальністю. Олександр, вашій компанії процвітання, всім нам перемоги і миру. Дякую.